Почнемо з того, що по самій грі на початку у нас були до того, як ми пропустили м'яч, ми мали забивати, у нас були хороші моменти. Ну а після пропущеного м'яча ми фактично перейшли на ігру два нападаючих, можна сказати, навіть в три. Хоч і Сергійчук не опускався нижче. Ну, почнемо з того, що вже і проти нас настраюються. І зовсім по-іншому виходять команди, тому що ми дивилися за Миколаєвом. Ну, я вам скажу, якщо б вони так і грали кожну гру, то я думаю, що перемоги не за горами, тому що видно було, що хлопці були мотивовані, хлопці старалися грати, хлопці, можна сказати, вбивалися на футбольному полі. Ну, а по самій грі я можу сказати, що я, може, рідко таке говорю, але я горжуся, що я треную ту команду, що в мене такі футболісти, які в тяжку хвилину можуть вирівняти гру і фактично довести до логічного завершення, хоча і сьогодні і Герасимець, і Козьбан, і у нас і Волошанович травмований, і Герасимець з Козьбаном взагалі вийшли, маючи температуру, тому що є в нас деякі моменти в самому колективі, які поки ще не хочеться говорити. Бо хочеться, щоб в команду, принаймні в команді не приходили на роботу, а жили тою командою. А то, що ми перебудувалися, ви самі бачили, що ми упростили гру до мінімуму, поставили двох високих нападаючих і фактично у нас до пенальки ми мали вже забивати м'ячі. Ну і плюс ми знали, що Миколаїв на третій день грає, що фізично десь вони по такому важкому полю вони відіграли дві гри, так що я ще раз говорю, що Миколаїв команда хороша, хороший тренер. Так що я думаю, що місто заслуговує мати дуже хорошу команду, тому що всі пам'ятаючи, коли я тільки починав грати в футбол, можливо, тільки ще дивився по телевізору, я ще пам'ятаю ті часи, коли стадіон за годину до ігри був заповнений вболівальниками.
Взагалі, які завдання стоять перед вашою командою? Адже не всі хочуть до прем'єр-ліги. Як це не дивно, але не всі хочуть. Перед вами стоїть таке завдання попасти до прем'єр-ліги? Чи просто грати на перемоги?
Ну, перед нами стоїть завдання бути в десятці кращих команд першої ліги. Чи можемо бути і на першому, можемо бути і на 10-му.